Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вже другий день поспіль читання і церква подає нам за приклад Авраама, восьмий розділ Євангелія від Йоанна. Але сьогодні ми читаємо обітницю, яку Бог одну з дає Авраамові, те, що стосується його потомства, як зірок на небі. Чому винятковість Авраама? Чому ми є дітьми Авраама? Чому повинні наслідувати Авраама? Напевно, для того, бо він вирушив з Уру Халдейського, маючи понад сімдесят років, він довірився Богу і пішов до обітованої землі. Я думаю, хотілося б такої відваги, де ми би вийшли з усього того, що нас обмежує. Вийшли і довірились Богу. Пішли, бо почули Його обітницю, хотіли успадкувати те, що Він нам хоче дати. Попри те, що обставини бувають складні і різні, Авраам до кінця покладався над Богом, на Бога, тому названий був Божим другом.